Полін, ну погодься, ну які зараз ведучі пішли?
Да.
Це
Абсолютно, Дима, бездарность.
не журналісти, а говорящі голови.
Образования нет, таланта нет. Муж денег дал, и все.
Жарти самі не пишуть.
А речь, ты слышал, какая речь?
Мова, да.
Еле-еле.
Є такі, які ледь говорять, жарти їм пишуть. Кстати, Настя, хорошая шутка здесь вот. Полина, пошутим, да, вот здесь вот?
Да. <laughs>
Какая это студия? Это пятая студия, запомнил.
Тексты пишут, пошутить реально не могут.
Тексты им пишут, пошутить они сами не могут.
Корсеты, фигеты, одежды.
Одежду сами себе выбрать не могут. О, кстати.
О, спасибо. У тебя похожие штаны сегодня. Спасибо, спасибо, да,
Да. А мой стилист будет скоро? Я просто жду, я не знаю просто, что мне делать.
Прически где? Волос нету.
Волос нет, волосы наращивают, волосы наращивают.
Знаешь, выходят на улицу, да, никого. Ресницы, все остальное.
Капризы всякие исполняют, чтобы только бы она не послала перед эфиром.
Спасибо. Спасибо, поставьте сюда.
Не то, что согласись, Полина.
А можно еще кофе? Кофе.
И мне, пожалуйста, сэндвич.
Две ложки сахара.
Полине без сахара, а мне пончик сладкий.
Мне без сахара молочко. 1,5% молочко.
Не то, что мы, Полина, да?
Да.
Все сами, все на этих плечах.
Сидим, вот это прочитать, обговорить, гостю.
Это написать, это же сами написали, сами обговорили, сами гостю потом это сами сказали. Это редкость.
Сами смонтировали и сами посмотрели.
Сами смонтировали, сами посмотрели и сами поржали. Не то, что нынешнее племя. Ух.
Ой, учиться и учиться.
Учиться и учиться им. У нас.
Им давай.
Привіт, друзі! Це ПОПконвеєр Xtra. І сьогодні ми разом з Поліною Логуновою присвячуємо цілий випуск людям, які знаходяться за кадром. Але ні, секундочку, не радійте так рано. Ми будемо говорити не про глядачів, а про команду зірок. Наша команда неймовірно велика.
Да, лучшая команда. Только вот кофе надо поменять только.
Два лазера, дим-машина.
Не очень, да?
Да. І булочки свіжі приносите, добре?
Горчит. Вовремя.
Все. А так вони нас лапочки, пусічки, пусічки.
И зарплату не мы платим, это важно.
Дивіться сьогодні у ПОПконвеєрі Xtra. Хто витягнув Кеті Перрі із церковного хору? Ми з Тамарой ходім парой. Лобода і Крапівіна. Найміцніший симбіоз у шоу-бізі.
У нас со Светланой вообще, в принципе, мы как сиамские близнецы, мы уже срослись практически всеми возможными конечностями.
Олена Коляденко. Білявка із чоловічими амбіціями.
Ну, это вечный вопрос, кто важнее, артист или режиссер?
І чому Басков довіряє Квінті найінтимніше?
Коля Басков, и Боря Моисеев, и Филипп, ну тут и Андрей Данилко, ну много артистов было. Ну.
ПОПконвеєр.
Полін, ти до того, як потрапити в кадри, як настав цей щасливий день в твоєму житті, ти ж, напевно, прагнула потрапити сюди, от, на всенародний огляд.
Ну, конечно, Дима, я прагнула об этом еще с детства, но чтобы дойти до этой высочайшей награды в своей жизни, мне пришлось, конечно, огонь, огонь и воду пройти. Пришлось даже поработать директором артистов.
Боже мій, як ти це перенесла. А я от, якщо чесно, навіть і ніколи не мріяв і не хотів працювати в кадрі. Так сталося.
Да-да.
Просто, просто, просто випадок. І є такі знаменитості, які, працюючи вже багато років в кадрі, мріють вийти вже нарешті із цієї червоної доріжки.
Так, а ти мрієш вийти?
Ні-ні-ні, я ще ні, але є люди, наприклад, Леонардо Ді Капріо вирішив, що, можливо, вже час зав'язувати йому з акторством, Оскара все одно не дають.
Да. Мгм.
Піду я в продюсери. Можливо, там оцінять його творчість. Зараз він працює над фільмом про привидів. Містична драма.
Ну что ж он так, сначала из такого матча превращается в какого-то ужастика.
А що ж не дають-то? Не дають. А от як працюють справжні продюсери, професіонали, які підняли таких зірок, як Кеті Перрі, Леді Гага і багато інших, дивіться в нашому сюжеті.
Посмотрим.
Зірки — це створіння, які за красиві посмішки та солоденькі голоси отримують мільйони. Та мало хто знає, які армії продюсерів, режисерів, композиторів та менеджерів стоять за їхніми спинами, аби перетворити наших stars на справжніх ідолів. Так Леді Гага знайшла свій імідж скандалістки і епатажної персони лише завдяки співпраці з американською андеграундною зіркою перформансів Леді Старлайт. У співробітництві з останньою королева монстриків розробила концепцію своїх шоу, яку висловила фразою «Я пишу пісні під сукні». Кеті Перрі до кінця життя лишилась би набожною співачкою церковного хору, якби її не помітив композитор Майкла Джексона Глен Балард. Саме завдяки йому дівчина розкрила свою приховану за довгими спідницями сексуальність та підписала контракт із Virgin Records, лейблом, що зробив її зіркою світового масштабу. Багато хто думає, що Джей-Зі підняв кар'єру Бейонсе на вершину шоу-бізу. І не помиляється. Утім, твердження, що красуня завдячує виключно йому своїми хітами, є хибним. Адже Бейонсе займається саундом власних треків ще з часів її участі у бенді Destiny's Child. Однак саме співпраця із Jay-Z допомогла співачці знайти свою музичну нішу. Після одруження із репером Бі докорінно переглянула свої феміністичні погляди на стосунки між чоловіком та жінкою. Це дозволило співачці створювати менш агресивний матеріал, зрозумілий максимально широкій аудиторії. Милуючись улюбленим виконавцем, пам'ятайте, за його спиною стоїть не одна людина, якій він завдячує кар'єрі. Тож, якщо ви також мрієте про великий успіх, придивіться уважніше до власного оточення.